Минулого року на цьому полі був озимий ріпак, який ми зібрали і залишили поле під посів соняшнику вже в цьому році. По технології один раз обробили дисковою бороною стареньким ківонем і залишили. Коли побачили, що на ньому є велика кількість падалиці ріпаку, прийняли рішення з агрономом його не чіпати аж до весни. Можливо, зважаючи на ті погодні умови, на які складалися, можливо, лишилося б і, можливо, лишили б ріпак як альтернативу до збирання. Але коли він перезимувало, навесні побачили, що результату ніякого немає. На сьогоднішній день готується поле під посів соняшнику, проводиться обробіток один слід культиватором SWIFTER компанії Bednar, і за ним сіє он сівалка Моносем. Технологію застосовуємо наближену до природнього, не помішати природі і не зробити полю больно, не пошкодити, не нашкодити, не втратити вологу. Тобто я щоб сказав, що в нас якась одна чітка технологія, ми змінюємо її кожного року, на кожному полі по дві, по три застосовуємо, тому що маємо полісся, ґрунти різні, умови різні. З оновлення парку побачили на сьогодні результат гарний. Це з придбанням культиватора, з придбанням дискової борони, лущильника так званого. То 10-метрові ми беремо агрегати широкозахватні, в нас поля великі, є де розігнатися. І саме основне, потрібно вирівняти вже ті поля, що ми понаорювали колись, робили дисковими боронами великими, глибокими, нерівності і так далі. Сьогодні робимо ложе, глибоко не ліземо, технологія простіша, глибоке рихлення 40%, до 40% вертикальний обробіток. І те, що лишається, вже десь агроном грається, ще є один плуг, один вже продаємо, один, можливо, десь під ріпак. Це для агронома ще, яку технологію він вже застосує. А так, глибоке рихлення, поверхневе і все. Ви бачите, що перед ним, і ми бачимо, що за ним.
На яку глибину він працює?
5 см. До 5 см.
І, в принципі, я дивлюсь,
На глибину посіву соняшнику. Далі не ліземо, щоб вологу не втратити.
тут же ж був ріпак, і ви обробили тут тільки дисковою бороною перед цим, дискатором.
Да. Да.
Да? Він не забивається ж.
Один. Ні, не забивається взагалі, все класно.
Бо, як правило, такі агрегати пускають після оранки вже, щоб ідеально.
Не було рослинних решток на поверхні.
Ми застосовували його вже в різних випадках. Він вже зробив у нас, це новий агрегат, він зробив вже, ну, гектарів 800 точно. Вже поміняли навіть лапи, робочі органи. По різних умовах застосовували, агроном нахвалитися не може. У нас є Тайгермейт, як я казав, вже кейсовський. І він на сьогодні, Bednar забирає більшу частину площ, лишається на Тайгермейт менше.
Раніше чим ви працювали?
Тайгермейт.
Тільки Тагірми.
І Макферлайн. Ми два рази робили у нас легкі ґрунти, закривали вологу і перед посівом ще раз Макферлайном. Але ми мали проблему з бур'янами. Макферлайн їх не забирає, а ми тут забрали бур'яни у фазі нитки. Ну, на відсотків 30, я впевнений, можна використовувати менше ЗЗР. Це я впевнений. І друге, що він зробив мені підошву, 5 см, сівалочка зараз покладе туди насінину, підтягнеться волога, закаткував за собою, поле вирівняв. Поля вже були, ну, дуже невирівняні після дісковки, після плуга. Вже дуже цей, то зараз, ну, просять механізатори, дайте більшу швидкість. У нас швидкість обмежена посіву. Тобто в нас стоїть системи, які контролюють сієм до 8 км в час. Механізатори просять, дайте більше, бо скучно, не хитає, не кидає, нічого, вже м'ягенько, красиво все йде, то така система.
А як ви прийшли саме до Bednar? Передпосівних культиваторів ж багато зараз різних.
Пробували. Ми випробовували велику кількість також. У нас тут було, ми демо починалось теж на цьому полі років 6 назад. Ми випробовували глибокорихлітель. У нас є один кейсовський еколотайгер, вже старенький, і тут було випробовано на цьому полі 3 глибокорихлітеля. І Bednar виграв з них краще. А як виграв? Почався дощ, була слякоть, механізатор один той самий, один цепив, другий цепив, третій цепив. Механізатор виходить і каже: Володя, що? Беремо жовтий. Отак, каже, пішов. Вгадали, каже, навірно, з кутом, каже, іде ідеально. Подивились за ним, красота. Отак ми і купили.
Угу.
А до культиваторів теж, я не пам'ятаю вже хто, там, ну, дуже багато було.
Передпосівний.
Да, є кейсовський Тайгермейт, він вроді, ну, найкращий в світі, але для передпосівного обробітку, чисто перед сівалкою, на сьогоднішній момент краще Bednar я не бачу.
А глибокорозпушувачі скільки вже у вас відпрацювали?
Ну, це вже 5 років, мабуть, шостий сезон.
Десь 4 тисячі за ці.
4-4,5 тисячі беднаровський глибоко розпушувач.
На один рік.
Кожен. І як він, що по ньому, які проблеми були?
Стараються робочі органи. Все. Там були у хлопців проблеми, що там рами тріщали, ще щось там, нас тут все хорошо. Головне, регулювання правильне і та прокладка, яка стоїть трактор. Щоб знала, що вона робить, для чого це і як його правильно робити. Даже були такі засухи, що він там, бідолага, аж трактором трусило, але держиться.
Ну, я от дивлюсь, вологи тут.
І волога є, дивіться.
Вона є.
На глибині посіву вона є.
Да.
Да. Тут зверху ніби сухе.
Ну, то це ж ми його тільки що і переколотили, ще ж сухе. Ну, не переколотили, вона там 2 см її вже нема, да?
Угу.
Він ще 2 зараз виб'є, але основу зробить, бо він його закаткує, з мульчу зробить, тобто вона через ці тріщини, що ми там бачили, не уйде, переколотиться, сівалочка посіє, поставимо рослинку, поставимо над нею, лишимо сантиметр вологої землі, на всякий случай, тому що не знаємо, що завтра буде, для того, щоб вона проросла і цієї вологи буде достатньо.
Вологої землі, да.
Все. Отримаємо сходи, будемо раді.
Яка продуктивність даного культиватора?
Ну, дивіться, тобто на 1000 гектарів ми вивели середній там продуктивність його це 100-120 гектар за зміну, максимум робили 150. То по витраті палива ну, приємно здивував, це 4,5 літри на гектар з даним трактором, з кейсом 340, він, тобто це майже як борни. Тайгермета розхід 5,5-6 літрів на гектар. І по площі, ну, тайгермет 12-метровий, тобто він робить 150 гектарів за зміну.
А глибина обробітку різна на них?
Ні, глибина однакова, тобто ми на 4 см на глибину посіву виставляємо той і той.
Однаково.
Тобто по глибині однаково, я ж кажу. Тайгермет трохи виграє за рахунок ширини по гектару, а по паливу програє.
По паливу програє, хоча в нього менше ніби робочих органів. Опір в нього повинен бути менший.
Ну так.
Тому що тут більше котків тих самих, більше шлейфів, да, які вирівнюють, створюють опір, як бульдозер.
Котки ж, дві планки, які, тобто, створюють опір, рівняють землю, да. Перші сходи вже після Bednar отримав, тобто через 10 днів соняшник вже зійшов, він зверху. Тобто я ще рахую, що це чудові умови. Тобто в лабораторії він сходить 7, в полі за 10. Це прекрасно.
А після іншого культиватора?
Після іншого культиватора, ну, і ще немає сходів, тобто, ну, дивився ще днів 2. Тобто їм 2-3 дні ще їм треба, бо 1,5 сантиметра доверху залишилось соняшнику. Тобто він робить класно, робить ложе, сівалочка на нього стає, там сантиметр перерізає цього ложа, ложить на насінинку, зверху суха земля, вона не випаровується так волога, тобто зараз копаєш, волога вся підтягнулась до насінинки, сходи рівномірні, прекрасно. Тут іде як компактомат, він за один прохід робить те, що треба. Тайгермет, наприклад, робить 2 рази.
Глибину дивлюсь. 5 сантиметрів. Бач, Максим, горбики все одно маленькі, а не такі великі, як.
По всій ширині рівномірний обробіток.
Ні, тобто це що? Ти всі лапи стоять, а та гермет треба виставити йому горизонт, того що якщо погано виставиш, потім буде. Передні лапи йдуть або мілше, або глибше, потім оці є такий шифер після культиватора.
Угу.
І вже якщо сівалка йде по діагоналі, вже і секція скаче, вже і сингуляція падає. Тобто це треба постійно за ним дивитися. Якщо ще десь перечепили трактор, поламався, вже другий дишло, висота прицепного, знов переналаштовує. І так далі. Або заходить на піщаний участок, трактор десь глибше прогрузає, вже все, вже нема того. А от Bednar класно, то в нього лапи їдуть на катках. Тобто вони собі котяться, вони копіюють, тобто глибина лап, да.
Як на тандемі, да, ніби такому.
Тобто глибина ідеальна навіть на любих нерівностях.
Угу.
Якщо прогрузає, то прогрузає два катка, якщо там ґрунт і все. Якийсь м'якший.
Не треба гратись із паралельністю, да, з цієї рами.
Да. Бо це дуже сильно видно по культиватору, десь якщо була погано виставлена. Це, по-перше, знос лап передні там стерлись чи задні. Все, вже там або вирішуєш, або пів комплекта міняти, потім через 2 неділі знов перекручуєш, або ж міняти цілий комплект, половина лап наполовину зносилася, теж додаткові витрати. В Bednar, ну, знос лап тільки за колесами, де трактора йде, то там лапи швидше стираються, а так, в принципі, однаково.